Не заощаджуй на безпеці. Шкода Кодіак зі знижкою тридцять вісім тисяч гривень.
Дрони Служби безпеки України влаштували справжній феєрверк, святковий, переможний в Російській Федерації, аби і там пораділи перемозі Усика. Палало, зокрема, на військовому аеродромі Кущевська, як я вам говорила минулої години, та Слов'янському нафтопереробному заводі. За даними джерел нашого каналу, по аеродрому дрони Служби безпеки України відпрацювали спільно із силами безпілотних систем Збройних сил України. Прекрасний тандем, нагадаю, це вже далеко не перший раз, коли Кущівський аеродром з собою присек попитки київського терористичного режиму атакувати його безпілотниками, але присікають воєнні об'єкти на території Р Ф всі попитки з собою, а не П В О. Росіяни в соцмережах вночі плакали, непокоїлися, не спали, за Усика переживали і скаржилися на серію вибухів та пожежу. Треба ж, та ось так війна до них прийшла. І ми теж разом із нею. На цьому летовищі перебували десятки різних літаків, які атакують українські позиції на фронті. Серед них і Су тридцять чотири, і Су двадцять п'ять, і Су двадцять сім, і Міги двадцять дев'ять. Керівництво Слов'янського ен пе зе заявило, що після кількох гучних прильотів завод, треба ж, невероятно, но факт, зупинив свою роботу, і вони зараз оцінюють збитки. Це вже друга атака дронів Служби безпеки України на військовий аеродром Кущевська та Слов'янське ен пе зе лише за останні три тижні. А далі буде. Тоді, під час першого влучання на аеродромі було уражено кілька літаків, а на ен пе зе влучили у ректифікаційну та атмосферну колони. Нагадаю, в Російській Федерації Криму в ніч на дев'ятнадцяте травня таку приємну і переможну для нас прогреміли вибухи. Окупанти скиглили про атаку ракет і шістдесяти дронів. Жалілися, що летіло. Були, зокрема, прильоти по нафтопереробному заводу у Слов'янську на Кубані. Також фіксувалися вибухи в інших місцях Російської Федерації та на території тимчасово окупованого Криму. В країні-агресорці Росії та в тимчасово окупованому Криму в ніч на неділю дев'ятнадцятого травня гриміли вибухи. В російську Міноборони кажуть, шістдесят безпілотників на Крим, нібито летіло дев'ять атакамсів. При цьому Міноборони країни-агресорки намагаються переконати, що вони, звісно, знищили усі дрони і ракети черговими засобами П П О. дев'ять оперативно-тактичних ракет А Т К М С і один безпілотник було знищено на території Республіки Крим, брешуть вони. Три безпілотники було знищено на території Білгородської області, п'ятдесят сім було знищено і перехоплено на території Краснодарського краю. Ну, як ми вже з вами зрозуміли, то якраз нафтопереробний завод у Слов'янську на Кубані і Кущівський воєнний аеродром і перехопив ось ці п'ятдесят сім безпілотників. Тим часом в місцевих пабліках повідомляли, що відбулася, зокрема, атака дронів по ен пе зе в Слов'янську на Кубані. Там одразу помітили, як бачимо, що ті відео, які демонструють ось ці Просто такі оранжево-чорні стовпи диму, які сягають самих зірок. Видно, що в ен пе зе влучання точно було. Також вибухи були і в Севастополі, тимчасово окупованому, і в Кущівську, Краснодарському краї. Як бачимо, теж повідомляли про десятки вибухів російські мешканці-терористи. Крім того, сильний вибух і пожежу на нафтобазі у Виборзі Ленінградської області фіксували цієї ночі жителі міста. Казали, гучно було, літало і там. Губернатор Ленобласті Олександр Дрозденко заявив, що хлопок на нафтобазі стався у зв'язку з використанням піротехнічних засобів і спростував інформацію про безпілотники. Ми так розуміємо, що і в Виборзі, що на Ленінградщині, нафтобаза також святкувала феєрверками і піротехнікою перемогу Олександра Усика, бо як інакше такі хлопки пояснити, правда ж? Крім того, жителі станиці Кущівська повідомляли, там, де е, воєнний аеродром, що вони чули понад сорок вибухів в районі якраз військового аеродрому. Ну, напевно, то працювала Пе Пе О, а тільки не допрацювала, як завжди. Російська влада, звісно, нічого не підтверджує, але, каже, є локальне загоряння. Це в них нове. Вони про локальні загоряння почали від кінця минулого тижня повідомляти. І потім, як ми бачимо, по наслідках загоряння зовсім не локальні, а величезного масштабу. Ну, просто і хлопки, це ж зовсім не хлопки, а прильоти безпілотників і ракет. Але у росіян такі в них свій, свій новояз, який від самих же ж росіян придуманий для того, аби приховувати правду. Але правду, якою б гіркою вона для них не була, не приховати, тому що все чують, бачать по сорок плюс вибухів, як ми з вами розуміємо. В Криму чули вибухи і постріли, вночі писали про приліт в якийсь корабель, а ми вже знаємо в який. Повідомляли про вибухи в Перевальному, де базується сто двадцять шоста бригада берегової оборони Чорноморського флоту Російської Федерації. В тимчасово окупованому Криму всю ніч на дев'ятнадцяте травня лунали вибухи, чути було звуки пострілів. Зокрема, про це повідомляв і телеграм-канал «Кримський вітер». Перекривали незаконно збудований росіянами Кримський міст. В Севастополі повідомляли про буцімто роботу Пе Пе О окупантів. Росіяни здіймали в небо авіацію. Гучно було в Євпаторії та Саках. Крім того, в Перевальному, де базується сто двадцять шоста бригада берегової оборони Чорноморського флоту Р Ф, теж було неспокійно. Три прильоти в одну точку, в якийсь корабель в районі інженерної бухти Севастополя. Зараз стовп диму чорного, але вогню чомусь не видно, пише «Кримський вітер». Писав вночі. Згодом автори телеграм-каналу повідомили про вибухи та постріли ще й в Армянську та Джанкої. В близько першої ночі безпілотник літав над Старокримським полігоном. По ньому стріляло російське Пе Ве О. Повідомляв «Кримський вітер» із посиланням на підписників. Також на аеродромі Кіровське чули стрілянину. Вже по першій підписники каналу «Кримський вітер» повідомили, що найбільше вибухів та пострілів по цілях було в районі Південної бухти тимчасово окупованого Севастополя. І от ми знаємо чому. А тому, що українські військові знищили російський тральник «Ковровець». Ось так він накрився мідним тазом і пішов на вечірку до крейсера «Москва». Українські захисники знищили ще один російський корабель. Збройні сили України Потопили морський тральник «Ковровець». Про це повідомляють безпосередньо Військово-морські сили Збройних сил України та Генеральний штаб Зе Ес У. Військово-морськими силами Збройних сил України знищено морський тральник «Ковровець». Йдеться в зведенні Генерального штабу Збройних сил України. В Ем Ес зазначають, що це була операція Сил оборони і підтверджують, що вдалося знищити морський тральник Чорноморського флоту Росії проєкту двісті шістдесят шість М «Ковровець». «Ковровець» – це морський тральщик проєкту двісті шістдесят шість М, який є частиною, точніше був уже, Чорноморського флоту Росії. Він призначений для проводки за тралами кораблів і суден, розвідувального і контрольного тралення, прокладання фарватерів у мінних полях участі, у мінних постановках у дальній зоні від своїх баз. Ну, бачимо, що він працював свого часу і біля берегів Сирії, і не тільки, ну вже ніде він не попрацює, тому що відбив з собою чергову атаку київських терористів, так би мовити. Тепер, як бачимо, що Крим після деокупації стане одним із найкращих для життя місць у Європі. Так обіцяє нам напередодні, в це віримо, звісно, і ми під час свого виступу перед церемонією закладення пам'ятного каменя майбутнього меморіалу пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу президент України Володимир Зеленський. За його словами, лише з послабленням тодішньої московської влади та з відновленням незалежності України у кримських татар з'явилася можливість утверджувати на державному рівні правду про злочини геноциду, депортації кримсько-татарського народу та відновлювати нормальне життя в Криму. До дві тисячі чотирнадцятого року Крим був дійсно щасливим домом для багатьох наших людей, і таким Крим знову буде. Буде обов'язково, коли сила нашої стійкості, нашої зброї, нашої дипломатії та сила справедливості для України забезпечать звільнення Криму від окупації. Півострів, якому судилося стати одним із найкращих для життя місць у Європі, саме таким і буде, безумовно, і без Росії, запевнив Зеленський.